Одна з найкращих розробок Форда. Вони не були завжди такі надійні, хороші і добрі. Плюси, які валить кріпко, я вам скажу. Розеточка на 12 вольт. Складування сидінь. Ось так, щоб не лазити туди. Вони складуються автоматично. Кнопочка закриття. Багажник також відкривається ногою. Ось задній ряд. Так, зараз ми його піднімемо, подивимося спочатку, який у нас виходить величезний багажник з складеними сидіннями. Ось так виглядає задній ряд. Зараз секундочку. Дуже-дуже класний. Тут підлокітник, також з двома підстаканниками. Тут ще є розетка американська на 150 Вт. Також одна є ще 12 вольтна як прикурювач. Дефлектори обдуву. Більше, в принципі, на другому ряду, крім <laughs> лампочки, нічого цікавого немає. Ось так карти дверей виглядають. Тут дивимося тако. Ой, тако, тако, тако. Підсвітка на порогах, Edge. Зараз день. Дуже погано це видно, ось зараз сфокусувався. Сидіння з електроприводом, що водійське, що пасажирське, рухається всі боки вверх, вниз, таке інше. Ну тут нахил. Тут регулювання поперекової підтримки. Може, це на камері не буде видно. Так, ось тут бардачок з можливістю відкриття в двох положеннях. Є перше положення ось таке величезне, в якому можна втопитись, так само з 12-вольтною розеточкою. І друге положення таке маленьке. Теж класно, зручно. Тут ще один бардачок. Ну, на телефон просто ніша з двома USB. Так само є CarPlay, Android Auto. Ось так виглядає кермо, мультикермо з адаптивним круїз-контролем, з управлінням мультимедіа, автоматичне світло фар. Ну та в принципі на картах дверей все те саме, регулювання дзеркал. До речі, є мертві зони в дзеркалах, але нема автоматичного складування дзеркал. Дзеркала треба складати ось так, як в комбайні. Ну, але що поробиш? В загальному машина дуже і дуже класна. Про що ще я забув? Так це код-замок, яким можна відкрити машину та не завести. Закрити так само можна. Далі подвійний склопакет. Шумоізоляція чудова. Чутно тільки двигун, і це на швидкості ближче до 180 км за годину. Правда, я не знаю, так люди говорять. Далі тут на картах дверей ще я не сказав, пам'ять сидінь трьох позицій. Це не тільки сидінь, це так само пам'ять дзеркал. Так само, про що я ще забув. Отут на кермі в нас є підрульові пелюстки. І коли хочеться піднавалити трошки, бо автомат не дає цього зробити, можна пелюстками вручну перемикати передачі. Ну що ж, друзі, хочу вам розказати про комбайна під назвою Ford Edge в комплектації Titanium. Так от, зараз ми його запустимо. Мабуть, так буде краще. Тут є пам'ять сидінь на три положення. Ось я, наприклад, зараз сидіння перестроїв, воно було настроєно під мене, нажимаю. Воно стає в своє місце. Так само є комфортна посадка. Так само сидіння відсувається, коли ви сідаєте, коли машина заводиться, підсувається ближче до руля. Датчики мертвих зон в дзеркалах, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, саме утримання в полосі, а не контроль полоси. Правда, коли одної полоси немає, вона губиться. Але коли є полоси дві чіткі, вона практично сама керує автомобілем. Що далі? Автоматичне світло фар, автоматичні щітки склоочисника, адаптивний круїз, я вже сказав. Звісно, підігрів сидінь. Буває ще як опція в Титаніумі інколи, що є вентиляція сидінь. Не знаю, я без неї якось жити можу. Ну, я їздив тільки раз на машині, в якій ця вентиляція була, воно мене якось не сильно вразило. Підігрів є, та й добре, зле, що немає кнопочки підігріву керма. Ну, мабуть, в сонячній Каліфорнії він не був потрібен. Що ще? Тут є одна центральна консоль, там, де показує швидкість, а по боках два моніторчики, так само на мультикермо. Справа мультикерма управляється правим моніторчиком, це мультимедіа, а зліва це управління круїз-контролем і всякими настройками автомобілями, датчиками тиску в шинах, т.п. Там, коротше, не цікаво. Тут, в принципі, центральна консоль дуже проста, інтуїтивна, і це, мабуть, навіть і класно, бо нічого там не треба сильно здогадуватися, привикати. Так само можна на моніторі управляти тим самим, тихо, тихо, не сварись, тим самим мультимедіа, кліматом, ось тут його можна включити, авто, не авто, виключити, клімат-контроль роздільний, тобто на лівого, на правого пасажира, в принципі, в сучасних машинах це вже, мабуть, як правило. Що ще? Що ще? В кермі є моторчик, який підрулює. Він підрулює, коли включаєш утримання в полосі. І так само він підрулює, коли на місці розвертаєшся. Тоді вже не потрібно робити 2,5 оберта керма, а хватає тільки 1,5 оберта керма для того, щоб був повний виворіт коліс. Це, до речі, також дуже класна опція, мабуть, мало в яких машинах воно є. Далі, отут є на козирьку від, не знаю, як правильно називається, на Від сонця, коротше, не знаю. Є три кнопочки, під які можна запрограмувати автоматичні ворота та автоматичні двері гаража, якщо вони у вас є, і не треба буде з собою носити брелочок, вони будуть відкриватися автоматично з кнопочки в машинці. Тут, в принципі, нічого такого, бардачок для окулярів, світло, світло, що тут? Просто світло, нічого такого особливого немає. Може, його, до речі, вже і треба включити, так як на дворі трішки стемніло. Всередині мені здавався він дуже спартанський, але в результаті, коли я в нього сів, проїхався, він дуже-дуже комфортний, простий. Коротше, зручно, класно, приємно. Хоча виглядало, що це Sync 3 дуже устаріле і нецікаве, але в користуванні воно дуже швидке, в користуванні воно дуже зручне, інтуїтивне. По бардачках є бардачок в підлокотнику, ось такий менший відкривається один, другий можна в нього там і жити в ньому. Також є бардачок газеліста, хто знає, на газельці я теж, до речі, колись їздив, мабуть, небагато людей на них їздили. Звичайний бардачок невеликий, там в нього можна покласти буквально якусь папочку, багато в нього не влазиться. Так от, по силовій установці тут встановлений 2.0 EcoBoost з шестиступінчатим автоматом. На передньому приводі ця силова установка видає 240 кінських сил, бо і 345 ньютон-метрів крутного моменту, бо на повному приводі він видає тільки 200 кінських сил. Так от, тих 240 кінських сил сарай вагою майже 2 тони пхають до першої сотні за 7-8 секунд. І це досить швидко, я вам скажу, але воно взагалі не відчувається. Воно якесь таке враження, ну, шумоізоляція хороша, шумів з дороги не чути, не знаю, чути погана трошки шумоізоляція моторного щита, тому на швидкостях ближче до 180 км на годину трішечки-трішечки чути шум двигуна. Електронний ручник, теж класно. Ну і звичайний автомат. На рахунок, зараз трошки проїдемося і розкажу по дорозі на рахунок екобуста. EcoBoost, в принципі, це буст в перекладі означає підсилення, тобто всі двигуни EcoBoost оснащені турбокомпресором, який дозволяє розвивати набагато більшу потужність, ніж є розмір двигуна. А простими словами, для хлопа це малий двигун, компресор надуває в нього більше повітря, таким чином в нього можна влити і більше бензину і розвинути більшу потужність. Але там бензина теж не так просто вливається, вона розпилюється, це складна система. І навіть в Гуглі я десь прочитав, що EcoBoost – це одна з найкращих розробок Форда.
Але повернемося трішки в історію і скажемо, що вони не були завжди такі надійні, хороші і добрі. Перші екобусти 2013-2014 років мали певні проблеми. І ці проблеми були з руйнуванням блоку циліндрів, трісканням головки блоку, зі всіми витікаючими, витіканням масла і в деяких моментах навіть і загоранням. Так от, але Ford вирішив цю проблему за допомогою програмного забезпечення, яке мінімалізує детонацію в цьому двигуні. І більше такого не відбувається. На рахунок того, як він їде, я не знаю, що вам сказати. Ну, тут машина реально, реально класна. Єдине, що розхід цього екобуста буде від 9 до 12 літрів. Там щось в паспорті пише від 8,8 до 11,8. Але давайте будемо дивитися на це реально. І розхід тут буде, я чесно на ньому мало їздив, я не готовий його назвати. Тому що якщо добре йому дати, то він і 18 покаже. Але в більшості це машина не для того, щоб махати шашкою, і вона не бере таких об'ємів палива. Вона десь споживає там в районі, я знаю, 9-10, думаю, літрів. Точно не знаю, ну приблизно думаю так, і ну, в змішаному циклі. І чи адекватний цей розхід, чи ні, звісно, вирішувати вам. Але я, до речі, думав, що цей мотор не такий різкий, він, ну, ніби дуже шумоізольована машина. Ти в ній їдеш приємно, комфортно, але ти не відчуваєш ніякої швидкості. Вона розганяється, вона розганяється. От зараз ми їдемо через колдобини такі, що капець, блін. І, ну, ми їх не відчуваємо. А коли ти їдеш по більш-менш рівній дорозі, шумоізоляція хороша, вона розганяється, швидкості не відчувається. Я не знаю, ну, чи може я обнаглів, якщо обнаглів, скажіть в коментарях. Таке в мене вже було колись, як мій брат мав там Range Rover Evoque. Дав мені проїхати, <laughs> я сказав, що він нікуди не їде. Хоча ця машина там була теж 280 кінських сил, повний привід. Як не їде, як не їде. Не їде, бо ти цього не відчуваєш. Хоча реально ця машина їде дуже непогано. Просто нема такої якоїсь емоції, що ти натиснув на газ, і таке враження, що тобі локомотив на повній швидкості врізається в задню частину машини. Такої емоції немає. Але, в принципі, тулить та машина, дай Боже, запасу потужності тут вистачає для того, щоб обігнати в сучасних умовах. Та й 7-8 секунд на Hyundai Kona, в якої там немає хорошої шумоізоляції, ну ніби це шкарлупка, порівняно з Edge, бо це, ну, важка машина, американська, що тут скажеш. Вона зовсім інакше розгін відчувається. Хоча прискорення те саме, 7,6 секунди до 100 чи що. В принципі, хоча ця машина, мабуть, буде для більш якогось такого зрілого, адекватного чоловіка, жінки. На рахунок повного приводу, хтось скаже повнорозмірний кросовер. Я це вже чув так. Повнорозмірний кросовер, майже повнорозмірний, він середньорозмірний. Хотілося б, щоб він був на повному приводі, бо щоб не боятися лишній раз натиснути на газ, коли погана дорога, слизько, не знаю. На мою думку, хватає переднього приводу і хорошого запасу потужності для того, щоб не боятися тиснути на газ майже в будь-яких умовах. На передньому приводі плюси які? Плюс 30 кінських сил. Розхід пального буде, я думаю, більш-менш адекватніший, ніж на повному приводі. Не сильно, не сильно, але буде. Ну і, звісно, ніхто не каже, повний привід, мабуть, все-таки краще. Бо якщо їхати, наприклад, по колу саме на Edge, передньопривідному зі швидкістю 60-70 км на годину, його починає зносити з траєкторії руху. З повнопривідною версією у вас такого ніколи не станеться, але ви часто їздили через кільця на швидкості більше 70 км на годину? Я думаю, це практика рідка дуже. Ну і таке, коротше, машина емоція. І вона якби завуальована трішки, такою брутальністю трішки, але вона не брутальна зовсім. Зовсім не брутальна. Вона м'яка, тепла, комфортна. От така машинка. От така. І валить. До речі, ми на драйві. Зараз попробуємо, що нам покаже спорт. О-хо-хо-хо! Спорт — це щось. Валить вона, дай Боже, переключати мені самому навіть і страшно, бляха-муха. Ну, трішки слизьке дорожнє покриття, тому страшно. Але, в принципі, літом, в суху погоду, якщо ще покористуватися підрульовими пелюстками, це, я думаю, взагалі машина емоцій. Ось зараз трішки прямої. Ще раз попробуємо. Валить кріпко, я вам скажу. Кріпко, але мені трішки страшно, тому, мабуть, Будемо закінчувати з тим навалюванням. Ну, все, в принципі. В принципі, все. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. Якщо не сподобалось, теж коментуйте. Ще раз дякую за перегляд. Всім па-па.